Мої вітання, любі друзі! Чомусь мені сьогодні стало цікаво, а чим вас зустрів ранок? Мене, наприклад, зустрів яскравим місяцем, який заглядав у віконце. Погляньте, який гарненький. А пам'ятаєте, який він був учора ввечері? Великий, яскравий. А потім мене привітали квіти. А ще я насолодилася ароматним, солодким і дуже смачним чаєм. Та як би добре не було вдома, треба виходити на вулицю. А що ж там? А там, погляньте, що я побачила. Це бурульки. Ви пам'ятаєте, від чого вони з'являються і коли? Так, коли пригріває сонечко, сніг на даху тане, але в мороз він ще й одразу замерзає і утворюються бурульки. А ще я побачила ось таку візерунчасту калюжу, яка замерзла. Ви лиш погляньте, яка краса! А як прикрасило її опале листя. А потім погляньте, яке вийшло яскраве сонце. Ось такою красою зустрів мене ранок. А вас?